На минулому тижні Свята Православна Церква святкувала Велике дванадесяте свято Благовіщення. І в цей день ми шанували ту, яка є чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів. Ту, яка стала оселею невмістимого Бога, ту, яка стала матір'ю життя. Того, якого не може вмістити вся Вселенна, вмістила дівоча утроба. Саме День Благовіщення є початком нашого спасіння. А також приклад Пресвятої Богородиці є зразком смирення. Бо коли архістратиг, Архангел Божий Гавриїл з'явився до Пресвятої Богородиці із звісткою, що вона в утробі зачне і народить сина, вона сказала: як це станеться, коли мужа не знаю? І він відповів: Дух Святий зійде на тебе, і сила Вишнього осінить тебе. І вона відповіла: я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. І після цих слів Дух Святий зійшов на Пресвяту Богородицю, і вона зачала того, хто прийшов в цей світ, щоби врятувати нас від прокляття, закону і смерті. В сьогоднішню неділю, неділю другу Великого посту, ми чуємо Євангеліє від апостола і євангелиста Марка, і ця неділя називається неділею про розслабленого. Оповідь говорить нам про те, як друзі взяли розслаблене тіло свого товариша і понесли до Христа. А так як за народом не могли війти в будинок, вони вилізли на покрівлю, розібрали цю покрівлю і опустили ноші перед лице Христа. І Христос, побачивши це розслаблене тіло, запитав, чи довго хворіє ця людина. І сказав надзвичайно важливі слова: прощаються тобі гріхи твої. Там було багато фарисеїв і законників, які між собою стали говорити, хто він такий, що він говорить такі слова, хто може прощати гріхи, окрім одного Бога. І саме своїми запитаннями вони відповідь собі дали. Хто може прощати гріхи, окрім Бога? Але вони у Спасителі, у Христі не бачили Бога.
і осуджували його. Але Христос на підтвердження слів своїх говорить одну річ. Не просто говорить слова, а ці слова підтверджує. Підтверджує зціленням і показує, що Він воістину є Богом. Бо почувши ці запитання з боку, хто він такий, тільки Бог може прощати, він говорить, що легше сказати? Сказати, прощаються тобі гріхи твої, чи сказати, встань, візьми постіль твою і йди. І він звертається до розслабленого, встань, візьми постіль твою і йди. І ось ця людина розслаблена, паралізований чоловік, відчув у своєму тілі силу, надзвичайно велику силу, яка наповнила його руки, ноги, тіло. І він відчув, що може піднятися, і він піднявся з тих нош, і взяв ці ноші, і пішов. І ці, хто запитував, стали осоромленими. Осоромленими через те, що не просто сумнівались, не просто не мали надії, а ще й осуджували. І шукали, як би осудити Христа, як би познущатись над Ним і духовно, і фізично. Сьогодні хотілося б звернути увагу і на тих товаришів, друзів, які принесли це розслаблене тіло. Це ті, хто допоміг паралізованій людині отримати зцілення. Нерідко ми приходимо в храм і молимося за своїх друзів, товаришів, рідних, близьких, подаємо записочки. Саме тим ми уподібнюємось тим людям, тим, хто взяв ноші і поніс до Спасителя. Бо саме в цьому якраз і є сопереживання, співстраждання. Вони співстраждали своєму товаришу, вони переживали за нього. Вони знали, наскільки важко цій людині бути в такому стані. І ось нерідко і ми приходимо в храм, і саме сопереживання, состраждання щодо своїх рідних і близьких і приводить нас до того, що ми стаємо до молитви, що ми просимо церкву помолитись, щоб і ті люди отримали зцілення, отримали розраду, отримали пораду, були збереженими Богом. Декілька днів тому одна жіночка принесла надзвичайно такий великий список воїнів і просила молитви, бо сказала, зараз іде дуже великий бій. І ось ми стали в храмі і молились. Молились за тих воїнів, згадували їхні імена.
І вона прийшла під вечір і сказала, що бій пройшов, і всі залишились живими. І саме навіть такий приклад особисто для мене, для всіх нас є надзвичайно важливим. Він великий, цей приклад, і з духовної сторони, і зі сторони нашої віри. Бо молитва має надзвичайно велике значення. Тому не забуваймо звершувати наші молитви. Не забуваймо молитись один за одного. Не забуваймо переживати і турбуватись одне про одного. Бо тільки люблячи і підтримуючи одне одного, ми зможемо виконати закон Христів. Хай Божа милість і Боже благословення буде зі всіми нами, а Господь допомагає нам в наших потребах. І тоді, коли нам важко, і в наших радостях буде разом із нами. Бо велика радість, коли ми не одні в цьому житті. Велика радість, коли ми маємо з ким поділитись своєю радістю. І велика радість, коли ми маємо можливість і маємо тих, з ким можемо поділитись своєю печаллю. Бо всяка радість розділена примножується, а всяка печаль розділена зменшується. Але коли ми ще і з благословення Божого робимо наші справи, це та радість, яка приводить нас до спасіння, дає нам силу жити і чути слова Спасителя. Встань, візьми постіль твою і йди. Тобто будь здоровий, працюй і не согрішай. Миру, добра і Божого всім нам благословення. Хай Господь охороняє нас в радості духовній і любов'ю своєю огортає нас.
Помилуй нас грішних.